Ура! Товариші! Тобто добродії, на кінець-то щось на вигляд не зовсім китайське, ну але, на жаль, інвертор. Воно має серійний номер, етикетку на українській мові і повноцінну модель, з якої можна зрозуміти його робочі параметри. Себто 2 кВт і 24 вольта напруги. Вихідна розетка одна намікає на роботу як від акумулятора, так і від мережі. Вентилятор, клемники, вилка. Називають його Альтеком. Морда в нього тяжке воно страшно, доволі скупа, я би сказав, або скоріше лаконічна. Дві кнопки: включити, виключити і щось вибрати. Кнопки нажимаються дуже туго. На вигляд воно новеньке. І індикатор. Кришку я вже дозволив собі відкрутити без вас, тому даруйте. Просто здираю. Товстий метал, пофарбований порошковою фарбою доволі якісно. Всередині проглядається тороїдальний трансформатор і плата. Силова плата нагадує вольтпольську, але має іншу компоновку. Інвертор, силовий блок, 4 транзистори в паралель. Один вже достиг. О, спори випустив. Як правило, вони достигають не поодинці, а в комплекті, тобто в нього будуть однодумці. Транзистори, правда, зовсім китайські, по-моєму, HY1906. Повні аналоги, я впевнений, доступні, причому і брендові, тому тут питань немає. Лінійні стабілізатори, кількість реле і відводів з трансформатора говорять про наявність АВР-ки, що в перекладі на солов'їну означає Automatic Voltage Regulation, тобто звичайний стабілізатор. Є регулятор гірше-ліпше, є позначки ревізії плати. А от дивіться, яка чорнота. Ось його однодумці вже видно. Не знаю, чи видно вам. Як би то так підсвітити. О, копоті там повно. Тобто однодумці знайшлися. Дросель послідовно з трансформатором говорить про аналогічну схемотехніку. Про це також намікає модуль керування, котрий на сторонній платці. Під ним трошки розсипухи. Є маркування, компоновка платки не така, як в Вольт Польська, але схемотехніка дуже схожа. Гальванічних розв'язок єдине, що тут не бачу, що цікаво. Ось по два ключа.
Один, видно, вже спалений, тобто буде не просто так, як би гадалося. Спалений транзистор. І треба буде дивитися, чи буде воно жити взагалі. На діоді це якась пташка какнула, він цілий, принаймні корпус. А транзистор явно випалений. Це вже не дуже добре. Я не бачу гальванічних розв'язок. Як ж воно організовано? Воно би мусило бути. Треба вивчати схемотехніку і в першу чергу ось цю мікросхему. Судячи по всьому, цим займається вона. Знизу є ще жменя транзисторів. Це, мабуть, ще два канали. Ось по парі один канал, другий і третій, четвертий. З гальванікою мені поки що не зрозуміло, будемо розбиратися по ходу. Процесор теж не такий, як на Вольт Польська, причому він холодний, в радіатора не вимагає. Розбираю, розкручую, розпаюю, міряю і думаємо, чи дасться зарадити тому, на вигляд, хорошому, якісному, хоча може й китайському пристрою. Але порівняно з Вольт Польською зроблений він набагато краще. Хоча трансформатор, мабуть, теж мотаний алюмінієм. Ну, це зараз всіх, майже без винятків. Інвертор в мене в руках, тож можемо більш детально подивитися на спори достиглих транзисторів. Як правило, вони чорного кольору, але бувають сиві. Це залежить від того, який дим закачаний в транзистори. Два вже випустили спори, третій ще до кінця коробочку не відкрив, але спори вийшли. Перше, що треба було зауважити, це те, що на відміну від всіляких Вольт Польських і Кемотів, транзистори тут стоять на термопасті. Це приємно дивує. Не знаю, чи в тому є нагла потреба, бо всі китайські інвертори йдуть без термопасти, тобто на прямий контакт тут дали, це приємно. Площа кристалу транзисторів намікає, що вони не дуже моцні. І треба йти гуглити, що це за транзистори і хто їхній аналог. Мабуть, я нікого не здивую, якщо скажу, що по жіночій статевій лінії пішов не один транзистор, котрий ми бачили раніше з діркою, а він знайшов собі декілька однодумців. По сусідніх каналах можна впізнати маркування, тому опізнаю транзистори слабострумові. Питання, що далі? А ось є лінійний стабілізатор, і можна подивитися, чи він не пробитий. Лінійник вхід-вихід на землю не пробиті між собою також, тому це добре. Мене лишень турбує ось ця мікросхема, вона мені абсолютно не знайома.
Її призначення непонятно. Випаюю спілі транзистори і ставлю їх в кульок з розсадою. Я не знаю, коли їх треба висаджувати, але на всякий випадок збираю. Може, хтось захоче свої спори забрати назад. А тим часом залишилось зрозуміти, чи, точніше не чи, а наскільки повезло замовнику. І що з тими транзисторами, що залишились. Ті, що явно не випустили спори. Пробитий і по гейту, і по силі. Тобто цей ряд внутрішній також пішов по жіночій статевій лінії. І аналогічна ситуація з другим внутрішнім рядом. На жаль, причому це процесорна плата знята. Тобто це силовий модуль. І залишок тих, що були в першому ряді. О, а тут не пробиті решта. То по гейту, а по силі пробиті. І це не зарядка конденсатора, це повні нулі. Це є трупики. Коротше, треба то розпаювати повністю, знімати. І, відповідно, ремонт буде на всі гроші, бо, очевидно, будемо міняти абсолютно всю силову частину. І будемо мучитися з розкачкою. Але поки ми не запустимо розкачку, силу впаювати сенсу немає. Бо є ймовірність, що пошкодило порт процесора, і тоді то треба буде пофарбувати в зелений колір і викинути в річку. Цікаво, чи знаєте ви, для чого фарбувати в зелений колір перед викиданням в річку? І напишіть в коментарях. Становитесь, дети, в кучу, я вам чучу запіздючу. О, по гейту цілий, але то йому помогло мало. Ще один по гейту цілий. Решта все в основному сквознячки. Коротше, господар попав на всі гроші. О, ще один по гейту цілий. Що ти? Не кожен день побачиш такий парад транзисторів, що з N-каналу, P-каналу чи ІГБТ перетворюються на ЛГБТ. В смітник. Транзистори випаяв, порозробляв отвори, почистив. І що я тут бачу? Дивіться, кільцеві прогари. Ось тут відгоріло від транзистора. Ось тут відгоріло від транзистора. Тут взагалі прогар в глибину плати треба вишкрабувати до живого і відновлювати доріжки. Оці от прогари кільцеві біля ніжок пояснюються, чому при першій перевірці деякі транзистори виглядали як не пробиті, як живі. А по факту виявилися пробиті всі, тому що просто повідгорали на пробитому транзисторі погано пропаяні ноги. Коротше, тотал.
Дали добро на спробу ремонту, тому відновлюю слабострумове керування і тоді будемо знати, чи є сенс замовляти транзистори. Відновлюю дорожки, впаюю по одному транзистору на меншу потужність і напругу. Керування теж поставив неправильні транзистори тільки для проби, щоб зрозуміти, що все працює. Було в мене занижена амплітуда по двох каналах. Розібрався ще з дрібними резисторами, підпаленими обв'язкою. Від лабораторника заживлюю і пробую включати. Тут десь була кнопка. І воно або стрельне, або поїде. Поїхало. Гарно, помилок немає. Немає ж помилок? Немає. 220 вольт бачить, працює. Тепер мені залишилося замовити правильні транзистори. Вони приїдуть аж за тиждень. Підготувати все для їх посадки і також купити правильні транзистори розкачки, бо я поставив транзистори з нижчою напругою. Це не годиться. І краще поставити правильні. Насправді уся техніка ремонтується дуже швидко. Затримки є лише в окремих кількох випадках. Перший – це дочекатися, коли дійде черга до вашого приладу. Тобто в роботі є багато різної техніки, і ваш прилад може лежати довший час, поки прийде до нього черга. Наступних дві самих страшних – це ті, коли немає розуміння, що бракує вашому приладу, плаваючий дефект, немає схеми, дефект нечіткий або незрозуміла його природа і причина. Ну і остання – це коли треба довго чекати деталі, котрих нема в наявності, котрі їдуть під замовлення. Відповідно, це може тривати вічність. Деталі приїхали, тож продовжую продовжувати.